Для розміщення відеоролика на блог нам потрібно знайти відеоролик. Наприклад, у мене є ось відеоролик, я знайшла у якомусь певному тексті. Посилання ми можемо от натиснути ось тут, у нас є посилання. Це буде просто посилання на відео. Якщо ми хочемо розмістити так, як ось тут, нам потрібно натиснути внизу на YouTube, тобто знайти це відео в YouTube. От, і знайти код цього відео. Для цього натискаємо кнопку «Надіслати» і вибираємо блогер, значок блогера, і в віконечку у нас з'являється код. Так, але бачите, код дуже швиденько зник і показалося зразу відео. Для цього, щоб ми побачили код, натискаємо «Редагувати ейч ті ем ель». І ми бачимо наш код. Виділяємо його, копіюємо, закриваємо, переходимо на наш блог і будемо вставляти. Наприклад, я візьму нова публікація. І у вікні, що з'явилося, віконечко для публікації, я маю вставити код, але не забуваємо, що ми маємо код вставляти при натиснутій кнопці ейч ті ем ель. Тоді вставляємо, натискаємо ще раз «Написати», щоб переглянути наше відео. І натискаємо «Опублікувати». Наступне, якщо ми, наприклад, хочемо свій ролик якийсь розмістити, для цього ми заходимо на Google, сторінку Google. Заходимо в служби і вибираємо YouTube. Якщо я в своєму аккаунті, я можу завантажити свій файл. Для цього я натискаю кнопку «Завантажити».
Натискаю цю кнопочку "Вибрати файл для завантаження" і вибираю ролик, який мені потрібно завантажити на YouTube. Натискаю кнопку "Відкрити". Іде завантаження. Після того, як файлик завантажився, натискаємо кнопку "Опублікувати" і, відповідно, робимо таким чином, так само, як у попередньому разі. Я завантажувати не буду вже, тому що в мене цей файлик завантажений. Таким чином ми завантажили наше відео на YouTube і можемо його розмістити на блозі.